Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати, як я відновлюю різьби на прицепах SAF, на осях SAF. От, вони бувають, оце в нас є більший варіант, діаметр вісімдесят вісім під підшипник, і буває під підшипник вісімдесят два чи вісімдесят п'ять. вісімдесят два, здається. Ну, візуально вони виглядають таким чином. І дуже часто люди приїжджають, ну, це дуже часто їхня болячка, тому що, е, по-перше, не всі майстри зразу визначають, яка тут різьба, ну це треба вже знати, звичайно, наперед. От, більшість вже, звичайно, знають, бо багато хто попадався на цьому. З правої в нас сторони права різьба, з лівої ліва різьба. І дуже часто буває, що навіть крутиш в ту саму сторону, що треба, щоб відкрутити. І ми бачимо отакий ефект. Зриває різьби. Ну, скажімо, людина приїхала замінити гальмівний диск. І по стандарту це все діло має снятися, а от виникає така історія. От. Я це діло відновлюю під оригінальну гайку, ну або, скажімо, гайку під її е, рідний розмір, яка вона передбачена по заводу. Тобто я відновлюю цю різьбу як нову. От, е, весь процес я вам покажу. Ось як воно працює, як воно відновлюється і чим я, власне, це все діло організовую і роблю. От, і скільки часу це все займає. Так що вперед. Так, отже, обдерта різьба. Максимально обдерта різьба. Ну, так стараюся, щоб риски різьби старої були максимально здерті. От. Десь вони лишаються, десь не лишаються. Ще корд щоткою пройшовся, обезжирив. І зараз будемо це все діло наплавляти. Перед тим нагріємо. Нагріваю я для того, по-перше, по-перше, коли нагрівається саме, саме місце під різьбу, коли ми починаємо варити, різко нагрівається ця зона, і там утворюється конденсат, от, який в, який в більшості випадків просто заважає е, ну, якісно наплавити метал. Тому перед тим, як наплавляти, ми прогріваємо саму частину цю різьбову. От, і тоді набагато простіше і краще лягає сам зварочний шов. От, тому погнали.
Так, таким чином, значить, прихваточками наплавляється вся ця різьбова частина. Звичайно, що воно тут нерівномірно наплавлено, десь більше, десь і менше. Але одного проходу цілком достатньо, щоб перекривати весь профіль різьби. О, дивимось, тут було найважче місце. Ну, зараз ще поправимо тут. Оце недозаповнене місце до торця трошечки. От, спеціально не зварюється докупи, щоб залишати орієнтир канавки під вихід різця, оскільки ми нею також будемо користуватися під вихід різця. От. І вже після такого наплавлення є смисл зачищати вже оцю поверхню, бо на неї зараз, поки вона була брудна, погано налипали оці бризки, бо якби я її зачистив наперед, то бризки налипали би дуже гарно і потім їх все одно прийшлося би здирати. Тому зараз ми це діло ще там чуть-чуть підлатаємо і зачистимо саму, цей, саму вісь під посадку нашої установочки, яка буде це все діло нарізати. Я цю установку називаю фуга, бо вона схожа на рибу. <laughs> Ви це все зараз самі побачите. Так, отже, все було наварено, обчухано. І обчухано горби, там, де найбільше видно. Вони всі обчухані, все. Звичайно, наварено нерівномірно, це очевидно. Тому на око орієнтуватися, де обдирати болгаркою перед початком обдирання під номінал не варто. Ось, маючи таку установочку, можна обдерти циліндричну поверхню і витримати дві умови. Перше — це суосну поверхню і перпендикуляр різьби, щоб був збережений, щоб коли гайка закручується, її площина була перпендикулярна до осі самої осі. Ось. І зараз якраз ми добралися до найбільш До найбільш довготривалої частини цієї роботи це обдирання в номінал перед нарізанням різьби. От. І обдирати доведеться п'ять міліметрів. Ну, по найбільшому діаметру зараз, от, після зварки, після всього, цей діаметр у нас е, зараз вісімдесят міліметрів. Ну, там плюс-мінус, там, звичайно, ще плюс воно нерівномірно розташовано по всій окружності. От. Ну, умовно, п'ять міліметрів треба здерти дві з половиною міліметри на сторону. Це багато і маслати треба довго. Показую, як це робиться. От, перший прохід зроблений. Що ми бачимо? Ми бачимо, як ми обдираємо. Ось тут видно. От воно зацепляє. І все, дерем, доки не побачимо потрібну нам окружність і потрібний нам розмір будемо вимірювати і міряти будемо мікрометром. Так, отже, ми підійшли до розміру. Близько у нас зараз сорок п'ять соток на плюс. сорок п'ять соток треба обдерти. От, ну, я за прохід беру дві з половиною десятки. От, зараз покажу, як воно. Воно вже зараз кругле, горби позбивані. Зараз все якраз дуже гарно. Покажу, як гризе.
Так. Отже, отже, така у нас поверхня. Воно, правда, блікує трошки від світла. От, але досить таки рівно виходить. Ось. І зараз ми ще там пару проходів і будемо нарізати різьбу. Так, отже, розмір у нас досягнутий. От. Все гарно вийшло, п'ять соток на мінус. Ну, я наріжу різьбу, я все покажу. Будемо міряти разом. От, зараз різьбовий різець у нас тут установлений. Робимо перший прохід. Це є найлегша частина всієї роботи, найприємніша, найестетичніша. О! От у нас нарізається різьба. А найголовніше, що різець виходить в канавку для виходу різця. І таким чином ми повноцінно нарізаємо різьбу так, як вона була. Звичайно, як ви бачили з самого початку відео, що частина різьби, там якихось, можливо, навіть п'ять витків, якщо не більше, залишається взагалі неробочими. Але ж ми робимо гарно і відновлюємо різьбу так, як вона була. Так, отже, різьба нарізана. Такий от стан. Ну, я в кінці вже зняв завусню щіткою на болгарці, кордщіткою. Ось такий у нас стан. Так. Звичайно, що єдиний такий основний контрол, то це в мене гайка сама. Ніяких люфтів, нічого. Слизька трошки. Але зараз ми її до кінця докрутимо. Вона піддається до закручування.
Не можу його, місця вже не вистачає. От, але а от вона попала стружка, це тут різець вже доходив до кінця, упирався. От ми в стружку вперлись. Ну, стружку забрати, та й воно торець зійдеться. І от зверніть увагу, ну, звичайно, що це візуально все, але кругом зазор однаковий. От ми вперлися в стружку. І кругом у нас зазор, ну так, візуально однаковий більш-менш. Ну, як правило, тут ще болгаркою дерлося, і от видно така от яма тут прямо внизу. Ну, тут я болгаркою видирав, бо в мене тут цей виноград від сварки внизу був найбільший, і наліплено там було більше. Ну, там незручно варити і там контролювати це було важко. Ось, тому у нас є рівний торець, різьба така туга, ось, і нарізана гарно, і блискуче все. Ось, тому якби така історія. Зараз ми ще проміряємо, що врешті вийшло у нас, яка, який діаметр нашої різьби. Так, отже, заміряємо діаметр. От, сімдесят п'ять в плюсі там майже три сотки. Ну, це скоріше завусня натягнулася трошки. Беремо, міряємо поперек. От майже три. Беремо ще якось по діагоналі, давайте.
П'ять. Ну, це тут е, завусня така висока, якби у нас гребінчики тонкі, але сама різьба нарізана чітко. Нічого тут не розбовтається, повний профіль. От, якось можна так постараюся вам показати по, по калібру. Це дуже так непросто воно. Ну, якби калібр повноцінно в своїх місцях. Отак. Різьба нарізана повністю. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.